Ідея виникла на одному з заходів, який відбувався на озері Сірка. Прийшов до нас Володимир Анохін і розказав, що вони займаються будівництвом човнів. І чи не було би цікаво для ветеранів десь долучитися до такої роботи. Запустилася ідея десь восени, але там довго нарізалися матеріали, і ми десь вже в лютому місяці почали роботу. Прийшли перші деталі, почали приходити хлопці. Воно спочатку було як конструктор, так деталь за деталлю човен набирав форми. Хтось просто за цікавості приходив, хтось мав досвід, хтось дуже гарно допомагав, особливо от Василь. У нього подвійна висока ампутація двох ніг. Він <laughs> приїхав, він просто зіскочив з крісла колісного. У нас було човен, типу, на такому підйомі, він заліз під низ, каже, давай мені шуруповерт, шурупи, давай мені скоро, подавай, буду крутити. Просто він так розчинився в процесі і ну, круто.
Хлопці почали робити, і я з часом до них підключився, і мені це стало цікаво, тому що тут я можу якось абстрагуватися від якихось думок дурних і просто задіяти себе в процесі. Насправді це важкий процес. Тут треба думати головою, креслення, просто так її не зліпиш без якихось знань. Насправді тут тримати голову, але в нас є Руслан, який цим загорівся, зацікавився, підтягнув всіх нас, хлопців. Він цим живе і підключив нас до такої мети. Важко, важко, треба багато шпаклювати, красити, десь, може, якісь моменти ми не вміємо, але ми вчимося. Це наша перша яхта, але, я надіюсь, не остання. Це певний етап реабілітації. Ми працюємо тут і фізично, і відпочиваємо думками.
Ми створюємо ветеранський яхт-клуб UNBROKEN. І це політика міста, щоб по кожному виду спорту ми мали ветеранські клуби. Наприклад, мотоклуб очолює Андрій Жолоб. Є клуб по стрільбі з луку. І оце ми з хлопцями домовилися, що ми створюємо ветеранський UNBROKEN клуб, яхт-клуб. І оцей перший човен, який вони зараз роблять, він спускається на Сірку. Я думаю, що до кінця місяця закінчимо всі роботи, і вже з серпня він там буде припаркований, буде возити і ветеранів, і їхніх родин, і друзів. Є думка зробити другий такий човен на Глину Наварію, щоб там також був. Тому що сам процес творення, він об'єднує, він викидує з голови там глупі думки, спільна праця, це є дуже корисно.
Власне, зробити майстерню скульпції.